Мої вітання на Лтаві. Кременчуцькі новини. Як у Кременчуці минув день голосування, чого кременчужани очікують від нового президента та як кременчуцькі сім'ї відсвяткували своє професійне свято День сім'ї. Про головні події з життя Кременчука дізнавайтеся з нашого випуску просто зараз. Розпочинаємо. Позачергові вибори президента України – топ-тема останніх днів. Вперше за свою історію Україна обирала керівника в умовах часткової окупації та військових дій у східних регіонах. Втім, у Кременчуці вибори відбулися без особливих проблем. Дільниці розпочали роботу вчасно, спроб зірвати вибори не зафіксовано. Упродовж виборчого дня наші кореспонденти працювали у всіх районах міста, тож до вашої уваги звіт наших кореспондентів, яким був день голосування у Кременчуці.
Довгоочікуваний українцями день виборів відбувся 25 травня. У Кременчуці виборчі дільниці відкрилися вчасно. Члени комісії розпочали працювати з кременчужанами о 8 годині ранку. Аби цей день залишив приємні спогади, голова Автозаводської районної ради Валентин Шафорост привітав квітами декого з городян – довгожителя Миколу Макаровича та дівчат, які перший раз у житті брали участь у голосуванні. А вже о 9 годині ранку до своєї виборчої дільниці виконати громадський обов'язок завітав міський голова із донькою. Олег Бабаєв сподівається, що новообраний президент наведе лад в країні.
Самое главное, чтобы эти выборы дали спокойствие и мир в Украине. В городе мы сохраним. Я теперь хочу, чтобы было в государстве спокойно. Поэтому голосую с надеждой на мир и спокойствие и на разум политиков, и нового президента, который придет.
У супроводі дружини та маленького сина до виборчої дільниці прийшов народний депутат України Юрій Шаповалов.
Я считаю, что нужно было максимальное количество людей прийти, потому что все-таки это наше будущее, наша стабильность сегодня. Это очень важно, я думаю, не только для меня, а для всей страны.
Долучилися до виборчого процесу і заступники міського голови Віктор Калашник та Геннадій Музика, а також керівники Автозаводської та Крюківської районної ради Валентин Шафорост і Віктор Бражаненко. Якими якостями, на думку посадовців, має володіти новий президент, вони поділилися з журналістами Кременчуцьких новин.
Ми дуже сподіваємось на те, що ця людина зможе взяти відповідальність на себе і зможе стати лідером української нації, зможе з'єднати схід, захід.
Верю в то, что пришел бы президент, который бы объединил всю страну, был бы патриотом этой страны, был сильный, Когда народ ему поверит, тогда у нас все получится.
Необхідно відзначити, що мешканці Кременчука досить активно обирали лідера країни. Вже на 11 годину проголосувало 23% виборців Автозаводського та Крюківського району. Такий показник говорить про те, що більшість кременчужан сподіваються на кращі зміни завдяки правильному вибору.
Надежды очень большие на лучшее будущее, чтобы был мир. Мир главное, чтобы была работа у наших детей, у наших внуков и лучшее будущее.
Мы всегда принимаем участие в выборах, нам не безразлична судьба нашей Родины. Мы постарались отдать гражданский долг, как положено. Будем надеяться, что будет все хорошо в нашей стране. Верим, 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 что перемены будут. Верим, надеемся на лучшее. Чтобы нашим детям, нашим внукам жилось лучше.
И правительство должно измениться, и люди свое мышление должны изменить. Так что будем надеяться, что все будет хорошо.
Чтобы наконец-то стал порядок, вот, чтобы наконец-то все наладилось. Тоже, конечно, момент волнительный, такой судьбоносный в какой-то мере.
Хай міцно бере в свої руки занедбану долю країни, щоб згинула бідність і згинули муки, щоб краще жилося людині. Ми підтримаємо всі його разом за його доброту і дії хороші, і буде країна із газом, і буде в нас спокій, і будуть в нас гроші. Ось такого я чекаю президента України.
Українці ще жодного разу не обирали президента в таких надскладних умовах. Вибори 2014 унікальні. Обмаль часу на підготовку, загроза провокацій та зриву виборчого процесу, не завжди належно кваліфіковані члени дільничних виборчих комісій. Втім, на противагу несприятливим факторам небувала явка і бажання українців таки обрати легітимну владу. У Кременчуці вибори минули спокійно, в першу чергу завдяки всебічному контролю виборчого процесу. Роботу дільниць і окружкому, ситуацію на місцях постійно відслідковували посадовці усіх рівнів.
Відкрились ми все вовремя, всі дільниці 98 працюють. Значить, докладую вам, що у нас кількість виборців у списку на початок голосування 173 тисячі 350 і голосування за місцем перебування, тобто НСП, 1577 осіб, виборців.
Ага.
Ці дані ми передаємо до ОВК. Явка дуже висока. Всі комісії в повному обсязі в нас працюють. І вам все найкраще.
Дякую вам за роботу, за організацію.
Ці всі дані ми з Автозаводським і з Крюковським райисполкомами ми працюємо, ці дані ми разом отримуємо і передаємо, спілкуємося. У нас взаємопорозуміння, взаємодопомога присутня. Тобто я думаю і сподіваюся, що Кременчук завжди був на вищому рівні і ці вибори ми проведемо.
Так повинно бути завжди. В Кременчуці повинно бути спокійно, Нормально, організовано.
У Кременчуці дільниці відкрились вчасно і без ексцесів. Порушень чи спроб зірвати виборчий процес не було. У першій половині дня окружком відвідав нардеп Юрій Шаповалов.
Десь приблизно 20-25% явка на 11 на цей час.
Це на цей час.
Так, ніяких проблем у нас немає, ніяких курйозів, тобто і окружна комісія, дільничні комісії працюють в робочому режимі.
Ви скажіть, черги є?
Да, у нас є черги в зв'язку з тим, що ми наблюдали рядом у нас дільниця. В 8 годині вже було 25 людей, які стали в чергу. Тобто, ну, це таке приємна новина, якщо є черги, ми бачимо активність людей.
Без уваги не залишилась жодна дільниця у місті. Порядок забезпечувався в усіх районах Кременчука. Тож результати маємо позитивні. Вибори відбулися.
Мы побывали на нескольких участках. Везде все стабильно, явка достаточно неплохая. Выборы в Кременчуге проходят спокойно. Это самое важное, потому что все мы знаем о важности именно этих выборов. Мне кажется, для страны это самый важный выбор за всю ее историю. Мы понимаем, что только при сегодняшнем выборе легитимного президента у нас есть будущее, у нас будет стабильность.
Не менш активно відбувався виборчий процес у Кременчуці і по обіді. Станом на 15:00 45% кременчужан здійснили волевиявлення. Друга хвиля виборців припала саме на 14-15 години. Голосували активно, від мала до велика, йшли поодинці із сім'ями. Наприклад, на виборчій дільниці номер 531-112, район першого занасипу, із 2174 виборців, внесених до списків, на 14:00 проголосували 900 людей, тобто майже половина.
Найбільший наплив людей був, звичайно, з 8 години. З 8 до 10. Ну, ми чекаємо ще тих людей, які повернуться із торгових точок. Це буде 15 година. І наплив великий людей ще буде із 18 години, коли приїдуть з дач люди.
Сергій вперше вчора прийшов на виборчу дільницю і вперше поставив галочку у виборчому бюлетені. Хлопець сподівається, що його голос теж необхідний.
Считаю, что в данной ситуации в стране, так сказать, надо проголосовать было. То есть, ну, шел с настроением обязательно проголосовать. Настроение хорошее, в принципе. Надеюсь, мой голос на что-то повлияет.
І Іван Олексійович Тур, колишній директор школи, педагог з багаторічним стажем, впевнений, законно обраний президент конче необхідний Україні.
Очікуємо, щоб стабілізувалася обстановка держави. У такому напруженні, як ми живемо, дуже хочеться якомога швидше обрати легітимну, законну владу.
До речі, і члени дільничних виборчих комісій, і спостерігачі від політичних партій та кандидатів спільно намагалися створити максимально зручні умови для виборців та підтримувати порядок.
Все пройшло спокійно, члени комісії працюють на своєму місці спокійно, в кількості 13 осіб. Є в нас спостерігачі, яких я дуже попрохала, щоб вони нам допомагали в зв'язку з тим, що я не могла розподілити людей, постоять біля кабінок і біля урн. Все спокійно, все, я їм дякую.
Не зафіксували ніяких порушень виборчого законодавства чи провокацій і на виборчій дільниці номер 531-124, яка працювала у школі номер 7 в Крюкові. Досить висока явка виборців та абсолютний порядок. Саме так відбувалося там голосування. Це підтверджували в один голос і спостерігачі.
Люди дуже дисципліновані, приходять, голосують. Багато приходили в вишиванках з прапорами, було дуже гарно. Ну, маленьке свято і багато надій.
А ось представниками Центру соціологічних досліджень імені Разумкова, які проводили опитування громадян на виході з виборчої дільниці, екзитпол, нам вдалося поспілкуватися дещо однобічно, адже на наші запитання вони відповідати відмовлялися. Та врешті-решт так і повинно було бути. Скажіть, будь ласка, наскільки багато чи не багато людей погоджуються з вами спілкуватися?
Ми не маємо права про це говорити.
Навіть про це. Я ж не запитую там якісь результати, але навіть про це ви не маєте права, так?
Ми не маємо права, звичайно.
Тобто, ну, принаймні ніяких зауважень до вас, скажімо, з боку членів комісії не було?
Ні, все нормально. Нормальний режим, іде все.
У рамках закону проходило голосування і на Молодіжному, на виборчій дільниці номер 531 085, квартал 287. Станом на 16 годину правом вибору скористалися більше тисячі громадян, 46% від внесених до списків. Ніяких порушень зафіксовано не було.
Письмових заяв, скарг, порушень до дільничної виборчої комісії в день голосування не надходило.
Ну а станом на 18 годину вчорашнього вечора участь у голосуванні взяли вже 53% кременчужан. Тож можемо стверджувати, вибори відбулися. Сьогодні близько 9 ранку Кременчуцька територіальна виборча комісія номер 148 закінчила опрацювання протоколів з результатами голосування на 98 виборчих дільницях. Явка кременчуцьких виборців склала 66,57%. Наші земляки більшість своїх голосів віддали Петру Порошенку – 61,43. Юлія Тимошенко набрали трохи більше 10% голосів, а Сергій Тигіпко – 5,68%.
Мешканці нашого міста відзначають, що вибори у Кременчуці пройшли досить тихо і спокійно. Вибір зроблено. Чого тепер українці і кременчужани, зокрема, очікують від нового президента? Журналісти Кременчуцьких новин поцікавилися у перехожих.
Надеемся, что хорошо.
Активно. Приходили, голосовали.
Спокойно, ровно. В 12 часов я пришла, уже моего дома практически половина проголосовала. Так что довольно активно, я думаю.
Спокойно, мирно. А что нам делить в Кременчуге?
Но я не могу сказать, как в Кременчуге. Я знаю, я ходила там, где я была, Тихо, спокойно. Проголосовали, и все, как положено.
Спокойно, тихо. Зашла на виборчі дільниці, практически, ну, мало людей было. Тихенько.
Мне кажется, нормально. Пришли.
Спокойно, никого не было, никаких очередей, ничего. Все нормально.
Думаю, нормально.
Хорошо, спокойненько, все замечательно, никаких нарушений не было. Но мне понравилось, все хорошо было.
От нового президента в первую очередь жду изменений в социальной сфере, ну, то есть повышение выплат, повышение зарплат для госслужащих. Изменения, конечно, в лучшую сторону, и все-таки хотелось бы, чтобы Крым далее принадлежал нам. Ну и мир во всем мире.
Я надеюсь, что появится возможность нормальных людей найти работу, но не просто работать, а достойную работу. Работа, ну как, извините, дураков любят, а чтобы я достойно работал и получал достойную заработную плату, чтобы я мог содержать семью. Порошенко еще, я бы за него голосовал до того, как он выбирал свою кандидатуру, выдвигал свою кандидатуру на пост президента, я был еще уверен тогда. То есть я считаю, я уверен, это единственный человек, который в Европе разговаривает на... Он знает много иностранных языков, его спокойно принимают в Европе, и тем более интеграцию в Евросоюз, я думаю, это сделал Порошенко. То есть я своим выбором доволен.
Я инвалид по зрению, хотела бы повышения пенсии.
Всі чекають покращення. Ну, щасливого майбутнього нам і нашим дітям.
А що ви очікуєте від нового президента?
Хорошего.
Стабильности.
Ну, улучшений каких-нибудь, ну, как минимум. Лучше, ну, работу, потому что я без работы, ну и зарплату побольше.
Изменений к лучшему все-таки. Побольше мира в стране все-таки хотелось бы и стабильности. А все остальное заработаем.
Поддерживаем.
Решение самых главных наших проблем. Восток, конечно. Потому что жалко людей в первую очередь.
Порядка, спокойствия, <laughs> чтобы было мирно, тихо.
Довольно-таки смелый просто выбор.
Да?
Ну, возможно.
Надеемся, что этот человек сможет навести порядок в Украине.
Хотелось бы, чтобы самое главное, чтобы был мир. И чтобы, конечно, власть обращала внимание на то, что люди говорят. То, что люди просят, говорят. Ну, хотелось, чтобы просто власть быстро реагировала.
Ждемо, щоб лучше було. О, ну, зарплати там додали людям, пенсії, щоб робота в людей була кругом, щоб безробоття не було, щоб війни оті не було, що там робиться в Донецьку, Луцьку, там кругом. Ну, щоб все було гарно в Україні.
Чтобы немножко хоть зарплату повысили и условия труда лучше, чтобы были.
То, что он обещал.
Чтобы он помирил всех на Украине, чтобы он обещает по-новому жить, так по-новому и жили, а не по-старому.
Родинна естафета «Тато, мама, я. Спортивна сім'я» відбулася цієї суботи у парку Миру. З нагоди Міжнародного дня сім'ї змагання між кременчуцькими родинами організували за підтримки Автозаводської районної ради. Родинне свято бачила Романа Почеп.
24 травня у парку Миру зібрались найактивніші та найдружніші сім'ї Автозаводського району міста Кременчука. Цьогоріч у традиційному спортивному святі взяли участь чотири родини. Змагались всі на рівних – маленькі хлопчики та дівчатка, мами і тата. Завдяки здоровому способу життя не поступались завзятістю навіть бабусі.
Несмотря на взбитые коленки, <laughs> я таки сбила, очень хорошие. Большой заряд бодрости. А вообще спасибо этой спортивной секции. Вот в этом году мы ходим больше года, наш ребенок перестал болеть, подкачался, на тренировки бежит с удовольствием. Хотелось бы, чтобы люди активнее принимали участие в этих конкурсах. Все-таки на природе с детьми это детей стимулирует, им нравится, он ждал этих соревнований. То есть, я же говорю, несмотря на то, что мама работает, решили участвовать, потому что, чтобы поддержать ребенка и поддержать наших тренеров.
У той же час учасники запевняють, що прийшли сюди далеко не за перемогою, адже з сім'ї починається життя людини. Родина є берегиною людських цінностей, джерелом любові і поваги. Саме вона є тим, без чого не може існувати жодна людина.
Тепер діти дуже часто сидять перед комп'ютерами, дуже мало рухливі ігри, спорт. В основному зараз сидять біля комп'ютера. І такі от мероприятия, вони дуже зближають, по-перше, відносини в сім'ї, а по-друге, дітей трішки показати, як ми жили раніше.
Якщо спортивна сім'я, то й діти, наше майбутнє ж теж буде спортивне і здоровим.
Мы очень рады, очень хорошо организовано. Пожелание, чтобы все занимались спортом. Спорт – это здоровье, самое главное.
Підтримали учасників змагань і юні спортсмени-початківці, продемонстрували одне із своїх навчальних тренувань на татами, а на візуальному польовому рингу влаштували справжній боксерський бій. По завершенню ж родинної естафети визначили переможців та нагородили учасників медалями, грамотами, квітами і цукерками.
Цими змаганнями показуємо, що Автозаводська районна рада пропагує здоровий спосіб життя. І ми всіх мешканців запрошуємо на наші змагання, які ми проводимо в нашому Автозаводському районі. Будемо завжди чекати.
На Полтавщину прийшли дощі, кажуть у Полтавському гідрометеоцентрі. А завтрашній день, за повідомленнями фахівців, має бути непростим з точки зору погоди. Тож завтра на території області мінливо хмарно, місцями можливі короткочасні дощі з грозами, шквалами вітру і навіть град. Спека дещо ущухне та прохолодно буде лише вночі 15-17 градусів, а вдень 28-30. Такою у вівторок, 27 травня, буде погода, а якими будуть події цього дня, побачимо вже завтра. Дізнавайтеся про них з Кременчуцьких новин о 9:30. На все добре.